Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Народний мер Слов'янська шкодує, що бойовики пішли з міста. Приватний університет Поплавського позбавили ліцензії. Life News чекає на смерть Ельдара Рязанова. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак спершу про ситуацію на сході України. Упродовж доби зафіксовано сорок сім обстрілів бойовиками позицій сил АТО. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Фейсбуці. Вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів, реактивних систем, озброєння танку. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Дебальцевському та Донецькому. Непохитною твердиною на шляху терористів залишається аеропорт Донецьк. Бойовики і надалі ігнорують безпеку мирного населення Донбасу. Повідомляємо, на території Донецької та Луганської областей зафіксовано десять обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації про загибель та поранення цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків виконала вісімдесят три вогневих удари по їхніх позиціях, повідомляє АТО. В твіттері акаунті Слов'янськ пише, пишуть про те, що колишній народний мер Слов'янська Пономарьов шкодує, що бойовики залишили місто. Ось така інформація зі Слов'янська. Єлена Васильєва, відома правозахисниця із Росії, повідомляє про те, що відправила до Росії надійним друзям списки українських військових. Уважаемые родственники украинских военнопленных, я отправила списки в Россию надежным друзьям, чтобы начать активные поиски, пише Елена Васильева. Как только кто-то будет найден, я с вами свяжусь, вы заключите договор с предложенным нами адвокатом и будете сами общаться со своими через адвокатов. Либо мы добьемся, чтобы всех отпустили и вернули домой, скорее всего, через Рубана. Каждый задержанный имеет право на адвоката, написала Елена Васильева. Світлана Заліщук, народний депутат від блоку Петра Порошенка, пише про одного із бійців, який повернувся із зони АТО до Києва. З рубрики «Герої серед нас». Це Генка. Він з тих, хто може виграти різні інтелектуальні війни. Він з тих, кого називають надією України, юрист з американською освітою, світлою головою і дуже інноваційними підходами до роботи. А ще він з тих, хто взяв і пішов на фронт. Вдома його чекає маленька донечка. Два місяці стежили, як Генка писав пости з окопів. Чомусь вони збирали в рази менше лайків, ніж багато інших героїв Фейсбуку.
Ось такий парадокс. Генка для мене справжній герой. Натрапила на нього випадково в місті, ось лише повернувся. Явно з гордістю носить форму. Вирішила зробити з ним селфі, написала Світлана Заліщук. Андрій Шевченко, народний депутат України, отримав від Генеральної прокуратури відповіді щодо утримання Савченко та Сенцова у російських тюрмах. Отримав лист Генеральної прокуратури Російської Федерації щодо Савченко, Сенцова та інших наших. Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не знаю. Ось так звучить відповідь Генеральної прокуратури Російської Федерації на запит народного депутата України. Нагадаю, що Надія Савченко двадцять шостого жовтня на дочасних парламентських виборах була обрана до нової Верховної Ради України. З червня місяця вона перебуває у полоні. Спершу бойовиків її захопили під Луганськом, потім її доправили до Воронезького СІЗО, а пізніше до Москви. Надію Савченко звинувачують у тому, що вона причетна до знищення російських тележурналістів, які у червні загинули під Луганськом. За законами Російської Федерації їй загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення. Одначе соратники Надії Савченко, це політична партія «Батьківщина», кажуть про те, що вони хочуть, щоб Надія Савченко як депутат Верховної Ради України ще й стала членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Тоді, власне, Росія, мовляв, і відпустить Надію Савченко з в'язниці. Рустем Адагамов пише про безчинства в Фергюсоні, а також про те, як коментують події, які відбуваються в американському місті в ем зе ес Росії. В МИД России сочли беспорядки в Фергюсоне страшным сигналом властям США. Бухают, наверное, после премии Рунета. Ось так прокоментував Рустем Адагамов це повідомлення. Нагадаю, що в Фергюсоні нині тривають безчинства. Вони, їх спровокувала, власне, вердикт суду, який визнав, що поліцейський, який застрелив темношкірого хлопця, не винен. Після цього, власне, жителі міста почали, е, власне, мітингувати біля поліцейського відділення і вимагати покарання поліцейського. Ну і в Україні, власне, розгорається скандал навколо приватного університету Михайла Поплавського. Акредитаційна комісія при Міністерстві освіти анулювала ліцензію приватного вищого навчального закладу Київський університет культури, засновниками якого є ректор Михайло Поплавський та його син. Згідно з інформацією, рішення було ухвалене одноголосно При, при цьому раніше в цю комісію входив і сам Поплавський. Як повідомляє джерело в Міністерстві освіти, згідно з схемою, яка існувала, Поплавський, будучи ректором Національного університету культури, створив свій приватний виш з фактично такою ж самою назвою – приватний вищий навчальний заклад Київський університет культури. Його засновниками стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укрконцерт», засновниками якого, в свою чергу, є сам Поплавський та його син Олександр. Студенти перші три курси числилися в цьому університеті, за що платили чималі гроші. Одначе навчання відбувалося на базі Державного університету культури. Денис Казанський, блогер, пише на своїй сторінці у Фейсбуці. У частного вуза Поплавского отобрали лицензию фактически за мошенничество. При этом самого Поплавского из государственного университета не увольняют. Это вообще как? Питає Денис Казанський. Олексій Голобуцький коментує ситуацію навколо університету Поплавського. У Института культуры Поплавского отобрали лицензию. Ну, хоть одна фабрика по производству дипломов может накроется. Кулек в наше время, ВПШ с музыкальным уклоном в советское время. Еще бы куда-то дели это толстое похотливое отродье, позорящее украинский язык и песню, написав політолог Олексій Голобуцький. Ну і в українській та російській блогосферах також коментують повідомлення, яке вчора з'явилося в мережі від журналістки Life News. Вона написала в Інститут нейрохірургії імені Бурденка, куди потрапив відомий режисер Ельдар Рязанов. Вона попросила лікаря за гроші повідомити, коли, власне, помре Ельдар Рязанов. І, е, власне, цей пост, це повідомлення так журналістки Юлії від Life News до лікаря Інституту нейрохірургії і обговорюють у мережі, наскільки це коректно, наскільки це відповідає стандартам журналістської етики та взагалі людської етики. Євген Кузьменко, журналіст та блогер, пише: «Ознакомился со скандалом вокруг журналистки Life News Эльдара Рязанова и нейрохирурга Алексея Кощеева. До сих пор ощущение такое, будто упал в канализационный люк и пять часов плавал в нечистотах. Зато сформулировалось пожелание журналистам Life News, чтоб вам, ребята, каждый день приходилось предлагать самим себе деньги за то, чтобы узнать, когда вы сдохнете. И чтобы вы сами себе э, то отказывали в ценной информации, то слабеющим голосом хрипели в телефон. Умираю», написав э, Євген Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбуці. Вчора ж Генеральна прокуратура України повідомила про те, що У банківській скринці колишнього чиновника Міністерства оборони України вилучили чотириста двадцять тисяч американських доларів. Олексій Шалайський з приводу цього пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Муляє одне юридичне питання. В часи Януковича був один великий корупційний арешт голови Держслужби зайнятості Галицького. Так само, як сьогодні, вскривали банківські ячейки, де було сім мільйонів доларів, годинники, діаманти і так далі. Але суд над ним так і не встигли довести до кінця. Цього літа він помер в СІЗО. Питання, чи правильно я розумію, що усе арештоване майно треба віддати родині, оскільки його провина юридично не доведена. У такий спосіб Олексій Шалайський натякає на те, що, власне, і ця справа з чиновником, з колишнім чиновником Міністерства оборони України може також, е, власне, вмерти свої, власне, своєю смертю, е, справою. Отже, е, нагадаю, що вчора Генеральна прокуратура України вилучила чотириста двадцять тисяч американських доларів. А сьогодні стало відомо, що Литва надасть армії України допомогу на сорок три тисячі євро. Ось бачите, власне, у скриньках колишніх чиновників лежить величезна сума, майже півмільйона доларів, а маленька Литва допомагає великій Україні амуніції, зброї на суму сорок три тисячі євро. Юрій Романенко пише про українську революцію і які можуть бути цілі у цієї революції. Цели медленной украинской революции. Задача медленной украинской революции заключается в том, чтобы мы на выходе получили сбалансированное общество, которое будет базой для сбалансированного государства, опирающегося на стабилизированную экономику. Э, сбалансированную экономику. Баланс должен стать главной целью Украины. На этом пути главной будет ловушка якобинско-большевистского пути. Если мы пойдем по стопам французской и октябрьской революции, то мы будем ввергнуты в жесточайшую социальную борьбу в условиях внешней интервенции, которая истощит нас и оставит после себя выжженную землю. Мы должны идти по пути американской революции, создавая новые политические институты, где центры силы будут ограничены системой сдержек и противовесов настолько, что родится сильное государство, способное окончательно освободиться от колониальной зависимости России и способное поддерживать баланс, который создаст условия для долгосрочного развития Украины. Это потребует колоссального напряжения интеллектуальных и организационных сил. Это потребует глубокого понимания политического процесса и последовательного выведения отживших политических актеров из политической игры, вважає Юрій Романенко. Ну і в Україні триває так звана коаліціада. Власне, коаліційну угоду минулого тижня завізували основні лідери політичних сил, які створюють нову коаліцію. Нагадаю, що завтра, двадцять сьомого Листопада в Україні розпочне роботу новий склад Верховної Ради України. Ігор Луценко, народний депутат від «Батьківщини», пише: те неприємне відчуття, коли еліта принишкла і забігала після візиту Байдена. Гройсман уже прийшов проситися у спікери. Прем'єром, зрозуміло, буде Яценюк. Думаю, от у чому неприємність? Адже Народний фронт і блок Петра Порошенка ніби помирили. Здається, неприємність у тому, що ні Гройсман, ні Яценюк не відчувають, що це приниження, і значна достатня частина населення не відчуває. Я пару днів їздив Україною. Повсюди у товщі землі мені вважаються могили велетнів. Я заглядав у печери, там, здається, лежали черепи гігантів, на кам'яних дорогах відпечаталися їх сліди. Самі дороги з брил свідчили про велич своїх творців. Я думав, насправді багато хто знає про тих велетів. Пісні, могили, дороги гарно свідчать, але мало хто здатен зробити бодай що, щось, щоб повернути їх часи. Де взяти таку злу, затяту невтомну мудрість, питає Ігор Луценко. Ну і Тарас Березовець, політтехнолог, пише на своїй сторінці у Фейсбук, що, судячи з усього, завтра вже буде обрано нове керівництво Верховної Ради України. Гройсман – спікер, перший віце-прем'єр поки що невідомо, хто стане віце-спікер. І просто віце-спікер Олександр Вілкул. Нагадаю, що Олександр Вілкул обраний до нового парламенту від опозиційного блоку, і зазвичай опозиціонери отримують одне із крісел у президії Верховної Ради України, а також кілька парламентських комітетів, у тому числі й комітет зі свободи слова. Одначе, чи отримає нині опозиційний блок парламентський комітет з питань свободи слова, поки що не зрозуміло. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Читайте наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi, T V I крапка U A. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!